Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання. Триває 359-та доба протистояння ворогу. Сьогодні ж військовий ЗСУ, засновник культурного десанту Коля Серга презентував пісню «Молитва» та відео на неї. Кліп доступний, до речі, на YouTube-каналі виконавця. Зйомки відбувалися у Києві та Київській області. Відео створене у жанрі фентезі на основі архетипів українського фольклору, де жіночі образи уособлюють сучасну Україну, а чоловічі – її безстрашних воїнів. За словами творчої групи, відеоробота має на меті вселити в глядача надію, що краса української душі в котрий раз освітить темряву тяжких часів.
Все ж нема мене без мене, в долі цій чи безіменній. Я стою на межі зриву, геть нагий, дивлюся в прірву. Як туди б мені не впасти, не втікти? Певно, в цьому суть мети. Тіло — посуд для душі, крихкий. Як не розточити у дорозі й донести до дальні межі, де душа вже незалежна, тіло залишити й перейти. Сміливим, Боже, мій дух тримайте, щоб бій стояти, стричати злидні, зими дні й літні, вогонь і воду, вітрів негоду, відповідати і бути гідним. Життя — ріка, а сміливість — пліт в ній. Тим, хто вгорі, дивитись в очі, здійматись вище, попри не хочу, розпал зайвості й марноти, лишатись людяним в натовпі.
Новий трек презентував і Потап. За його словами, пісня «Волонтер» народилася, коли він вперше приїхав у батальйон «Добробат», і вона присвячується кожному свідомому українцю, який є сьогодні волонтером.
Ночі не спала, танцюй мала, і дома не була. Ой, мама, не питай, з ким була, і день ночі провела. Я була з хлопцями, бійцями, я волонтерила.
Мама, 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 волонтер, мама, мама, волонтер.
Я волонтер, мама.
Мама, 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 волонтер, мама, мама, волонтер.
Я волонтер, мама, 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 волонтер, мама, мама, волонтер. Мама, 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 волонтер, мама, мама, волонтер.
Я можу дістати будь-що.
Будь-що.
Я можу дістати будь-де.
Будь-де.
Від самокатів і до свічок, мама, ама волонтер.
А волонтер, мама.
Я можу дістати і танк, і байра, байра, байрактар. На передову передам тобі маки, соуси, тартар.
Мама, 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 волонтер, мама, мама, волонтер. Я волонтер, мама.
Мама, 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 волонтер, мама, мама,
Я волонтер, мама, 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 волонтер.
Лірична KOLA та зворушлива MamaRika напередодні річниці повномасштабного вторгнення презентували спільний трек «Люди». Артистки присвятили його всім українцям, які вже рік проживають найважчі дні в житті. До речі, дівчата представили ще й відеороботу на пісню, де використали реальні кадри з війни. Це хроніки подій, які відбувалися в Україні з 24 лютого 2022 року і тривають нині.
Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей.
До понівеченого війною Харкова повернувся його уродженець Сергій Бабкін. Про це співак повідомив в соцмережах, опублікувавши відповідні фото і відео.
UA, UA, UA. Я солдат не спав давно, але зміцнює струни душі. Моя рідна земля під ногами. Я солдат тим, хто зайшов до нас зі зброєю в руці. Відіб'ю гнилий гарбуз батогами. Йо-йо-йо, хай ворог кричить, в розірваний рот будуть прахом. Ми рвемо їх без страху, краще всіх лікарських крапель. Руський військовий корабель, іди на. Я солдат, повірте, не хотів я війни, це вона заповнює ефірну орбіту. Я солдат, ми з України, мій позивний, я герой нового та вільного світу. О-о-о-о-о. UA, UA, о-о-о-о-о-о. UA, UA, я солдат, бачу ракети, що
Днями дав концерт у Луцьку і молодий український співак Шумей. Багато хто чув його пісні та кавери, а тому чимало лучан зібралися у стінах Волинського драмтеатру. Як відбувався концерт Шумея? Дивіться далі.
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, та може його душа мати.
Якраз Шумеєм і будемо завершувати цей випуск Тімкасту. І з вірою у перемогу, і в Збройні Сили України зустрічати вихідні.
Це ТІМ. Тімкаст.